Привіт-привіт! Це Захар, я спробую прокоментувати це відео вживу. Перша вправа. Ми йдемо на чотирьох, тримаючи коліно і лікоть в одній осі. Принаймні стараємось так робити. Йдемо в одну сторону, в другу. От, там таз може ходити як завгодно, основне це, щоб стараємось тримати в осі коліна і лікті. Це такий розігрів. Так само можна піти назад. Коли йдемо назад, то стараємось відштовхнутись кістю, так, зробити як імпульс. Пальчики разом тримаємо і собі також шльопаємо. От, єсть. <laughs> Понесли далі. Так, ну то ми зробили вперед-назад. Тепер треба зі сторони в сторону. Сідаємо, вирівнюємо вісь, макушкою вгору, тянемось. От, присідаємо на одну ногу, другу, розігріваємось, тримаємо вісь, калібруємо попу свою і потім починаємо. Руки, ноги проставляємо. Гарненько, тянемося п'яточкою, носочком до землі. От, таке приємне відчуття виникає між ногами. Ну, це як варіація, можна от тако робити а-ля підсічку. Основне це тримати вісь. Єсть. Поїхали далі. Так, це я стараюсь показати, <laughs> як воно виглядатиме на землі. Ми будемо широко йти і при бажанні можна опускатись і робити це як із а-ля віджимання. От, для дівчаток це може бути трошки складніше, для хлопців простіше. Ну, менше з тим. Ми робимо широко ставимо руки і широко ставимо ноги. І отако повземо, як крокодил, алігатор, властитель всія. Да. <laughs> Так, поїхали, єсть. Дальше призарядка голови. Йо, так. Що я там роблю, що роблю? А, собака морда вниз. Штовхаємось кістями так сміливо і таку ножку піднімаємо, тягнемося від рук до кінчика ноги. В кого наскільки розтяжки вистачає, це я ще роблю додаткові присідання, щоб Ага, це я вже повертаюся на іншу сторону. Зараз знову. Ага, головне в плечах ото потягнутись. <coughs> На носочках покачатись. <coughs> Піднімаю ногу і знову починаю присідати. Так, опс. Чикс, присів. <coughs> Вже простіше. Є, come on. От і так можна хорошенько потягнутись, потягнутись. І звідси класно вийти в собаку мордою до гори. От, але я не хочу кросівки ото по асфальту шкрябать, тому щас такий быстренько, швиденько <clears throat> розшнурувати, знять. І будемо їхати далі. Так, якби то був пісок, там була б ще прикольна вправа, але це асфальт, тому просто тянемось маківкою догори, ручки прямі, під плечами, долоні. Дивимось в одну сторону. І таке має бути скрутка, як наче по осі йти. І в другу сторону. Воно приємно просто в тілі відчувається і так, власне, і працює. Єсть. Через носочки перекат собакою мордою вниз. Знову ж таки, увага ікрам. Присідаємо, розтягуємо спинку і ручками підходимо до ніг. Єсть така вправа, дуже приємна для спини. От, і десь зараз я маю розвернутись і в іншу сторону жопоходить. Жопоходство це по-нашому єсть. Так. Перейшовся. Хорош. Ото така тваринка. О, можна ще зі сторони в сторону то робить, щоб було на косі м'язи теж приємно. І ага. Так. Стаємо. Що я там роблю? Ага. Такий момент, що коли стаємо на чотирьох, щоб попа вгору не стирчала, можна просто далі стати від рук ногами. От, і це прикольно дає додаткову нагрузку на прес. Це я ото експериментую з тим, що можна з тим зробити. І будемо продовжувати зараз.
Ага, да. Як собака мордою вниз, тільки ми в цій позиції йдемо і пружинимо ногами. Тако, насправді дуже прикольне на попу і на ікри відчуття. Ну, такою легкою походочкою, жопоходочкою. Мы вышли из кадра. <laughs> От, і в зворотню сторону так само можна спробувати робити руками, відштовхуватись, а не ногами. От, звісно, що це більш складніше, бо руки в нас не такі, як... Ну ладно, хорошо, ще трошки походимо то з собакою. Братик молодець, красавчик. Що я роблю, що я роблю? Ага. Ну, то, що я казав, що можна відштовхуватись руками. Це в цій вправі головне кайфувати. <laughs> Головне, як і в кожній вправі. От, головне задоволення. Це ж все така гра, якби, як той малий льотає. І поїхав. Ага. Ну да, це, звичайно, от, макака, зараз я покажу. Значить, ноги широко стоять практично весь час, а руки отак наче біжать. От, і коли воно все разом, то виходить приблизно таке. От, там можна ускорятися, йти в одну сторону, в іншу, хочеш передом назад, задом наперед, як завгодно. Основне це спокійна увага в тілі, і розслаблення і кайф. Так. Також можна робити це, відштовхуватись, йти якби не боком, а просто вперед-назад. Тобто відштовхуватись руками або ногами. Ну, от така виходить якби жабка. То, да, то на ноги дає, звісно, нормально, чесно кажучи. Так, і в кінці, звісно, ми йдемо наш позвоночник розтягувати. Тому що компресію ми зробили, а тепер якось добре було то повисіти. Може бути просто повисіти, можна зробити підтягування, можна повисіти на одній руці. Так, щоб все розтягнулось добре. І на другій руці можна повисіти. От таке воно все приємненьке, класне. Також можна повисіти Повисіти. Повисіти. Є так, точно. Догори ногами. Зачепитися так, щоб шия потягнулась. О, це компенсація тої компресії, яка в нас була під час вправ. Хоча вона була дуже така ніжна, я би сказав. Але все одно розтягуватись це кайф. От. І помимо розтяжки, от, можна робити ще силові вправи на турніку. Що я там просто качаюсь. <laughs> Качалка. Турнік, качалка. А це я пробував цей. Не пішло. Ага, що є там наступне? Ага, да, ми от тако можемо розвернути долоньки до себе. Штовхаємо копчик таз вперед, так наче хвіст підкручуємо вперед. І в цьому стані підтягуємось. Тоді в нас натягується наче і передня лінія, і задня лінія. І взагалі, о, кайфово почуваємось. О, клас. Отаке. Розвернулись і молодці. Давайте гарного дня.